Так, ось дивіться, до чого всі ці балачки про сітку там і таке далі. Наскільки реально, що миша зможе підстрибнути ось на таку висоту, тут більше тридцяти сантиметрів. Цей з землі потрібно ось так підстрибнути, бо по пластиковій палі вона, я сумніваюся, що вона зможе залізти. Їй потрібно тільки ось десь отак стрибати. Вона стрибне, схватиться, пролізе. Ну, це реально, в подошці вона вертикально зможе пролізти. Потім їй потрібно в оце вічко всунути свій носик, е, прогризти там дирку, отак, отак сидячи вертикально, типу, і потім аж туди залазити всередину. Мені здається, ну, в принципі, що вона пролізе вертикально реально, що пролізе дирку в дирку цю теж реально, сперечатись не буду. А ось те, що вона стрибне отсюда до сюди, мені здається, це мало ймовірно вже. Тому я не знаю, у мене будинок вже стоїть півтора року, для мене ще ніхто не заліз. І взагалі, я чому питав, бо жодного разу я ще ніде, ні в інтернеті, ні від людей не чув і не бачив, щоб миші залазили. Ось коли в тебе виконаний отак фундамент, звісно, коли у тебе фундамент на підлозі, отак, там паля сантиметр, то вона може залізти ще якось. А коли таке виконання, я ще жодного разу не чув, не бачив, щоб туди залазили якісь миші, щоб там були якісь проблеми. Ну, звісно, у коментаторів в Тіктоці, <laughs> яких, ну, ні про ні будинку, ні каркасного ніякого будинку нема, то вони, їм, звісно, видніше. А мені ось цікаво реально думку фахівців, хто будує каркасні будинки, можливо, люди, які живуть в каркасних будинках, чи було в них таке, чи не було.